Рівнерада визнала Росію державою-агресором. На позачерговій сесії за це рішення проголосували всі тридцять п'ять міських депутатів, які були присутні у сесійній залі. Також міські обранці підтримали звернення до Верховної Ради України про заборону продажу російських товарів на період проведення антитерористичної операції.
Товари Російської Федерації походженням з України. Це перший пункт. А другий пункт – звернутися до підприємців, підприємств та суб'єктів господарювання не продавати товари з вимогою. Тобто, перше, рекомендувати громадянам, бо ми не можемо громадянам е, вказувати. Але ми обов'язково маємо звернутися до громадян, бо ми орган місцевої громади, і ми як представники громади кажемо, що, шановні рівняни, як сказала Оля, будьте всі свідомими і не купуйте. А другий пункт – це е, не рекомендувати, ми трошки жорсткішу форму вибрали, звернутися до підприємців і підприємств з вимогою е, не торгувати товарами російського походження і знайти їм е, заміни е, інших держав походження.
В результаті міські обранці проголосували за наступне рішення – рекомендувати мешканцям Рівного не купувати російські товари і заборонити підприємцям продавати такі товари. Крім того, депутат Олександр Лащук озвучив свою пропозицію щодо націоналізації у Рівному підприємства з російським капіталом, у тому числі Рівнеобленерго і Рівнегаз.
Нам дуже важливо зараз є робити подібно так, як поступає російський окупант в Криму. От е, володів, наприклад, е, Ахметов е, Кримобленерго, так, вони взяли, прийшли і націоналізували. А причина була націоналізації Кримобленерго Ахметова, які більшість акцій належить цьому олігарху, була те, що не порадилися з громадою Криму. Так само я вважаю, що ми повинні звернутися до Верховної Ради і е, щоб законодавець е, розробив законодавство відповідне, щоб можна було приватизувати підприємства, які володіють природними монополіями. Такі в нас, так, націоналізувати, такі як Рівнегаз, ПАТ Рівнегаз, ПАТ Рівнеобленерго.
Не обійшлося на засіданні і без сварок. Суперечка розгорілася між Ольгою Покальчук і представниками правого сектора. Депутатка звинуватила активістів у тому, що вони, ініціювавши блокаду автотраси Київ-Чоп, буквально через годину після початку блокування покинули пікетувальників і пішли в кафе, доки депутати Рівнеради Ольга Покальчук і Олександр Курсик блокували рух. Дискусія продовжилася і після закінчення позачергової сесії.
Стоп.
Громадська, громадська організація з Руєвіта.
О, Руєвіт! Тепер я вам пояснюю.
Так, так,
Стоп, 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 стоп. Пояснюю, що таке Руєвіт, да?
так, так,
Ви...
Російська сепаратистська організація, ще
так.
Да, і Хомко має откати там, бо має власний рахунок.
так назвіть. Да, да. Ну, побийте їх!
Правда? Стоп!
Українці, українці, побийте!
Почекай, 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 я...
Назвіть той сепаратист, той сепаратист.
Стоп! Та не забалакуй мене, не забалакуй.
Так, так.
Я зараз...
Навіщо таке робити?
Але ми цілу ніч простояли,
Подумайте одне.
Я, я доскажу, до...
ви пішли, поспали і прийшли, почали нас звинувачувати.
Почекай, я там, ну давайте ми... Я не я,
Я свій Мені не треба, щоб мене запрошували.
Всі сепаратисти, тільки ви українці.
Я як громадянка України пішла відстоювати права.
Одне речення, дозвольте мені, я піду. Ви мені будете говорити все, скільки хочете.
І ще я хочу сказати, є засоби масової інформації, що ніяких хлопців не відводять.
Дайте я документи, зараз візьму, я вам покажу.
Ми розмовляли з чоловіком, який стояв, да? І його там зять. А він каже, ми прорвалися, ми прорвалися і втікли.
Все, Ольга. Ольга, виходь, виходь. Ольга.
Я хочу, щоб ви почули, що він сказав там. Ми чули по телефоні, да? Він сказав, зять своєму, своєму батьку, що ми прорвалися, втікли.
Послухай, не роби цього цирку.
Вислухайте,
Зараз вся преса стоїть,
Ми проїжджаємо на...
вислухайте, почекайте,
дивиться.
Значить, я пояснюю для вас, не треба мене
вислухайте.
Зараз вся преса
забрехувати.
Не треба мені закривати рота.
стоїть, дивиться, як ви, мужики, напали на жінку.
Приїжджаємо на заправку, стоять С Б У, міськвідділ, прокуратура.
Ну і що?
І пішли далі всі, решта підрозділів, да? Хто їх повідомив? Чого там плюси стояли? Нікого не було організації.
Та ви повідомили, ми всі знали через інтернет.
Так.
Я просто не поїхав, бо я бачив, чиї прізвища кличуть людей.
Так.
Я знав через інтернет. Нашу сесію вчора через інтернет всі знали.
А я як
Нагадаємо, чергове засідання сесії Рівнеради має відбутися у четвер, двадцять шостого лютого. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.